Вітання усім опівнічним печенюшкам! Нарешті ми дочекались тру крайм історії у моєму виконанні. Якщо ж ти тут вперше, згори з'явилось посилання на сезон моторошних історій про людей, які зникають у лісі. А для тих, хто тут вже давно і відчуває, що в душі він теж печенько, приєднуйся в наш телеграм. Лінк буде під цим відео. А зараз бери печеньки, чай і все, що ти любиш. А я починаю. Покателло. Невеличке місто в штаті Айдахо, розташоване на березі ріки і оточене густими лісами та неймовірною природою. Воно славилось своїм спокоєм і затишком, а також доброзичливими мешканцями. Це одне із найстаріших міст у штаті, і воно було справжнім оазисом для усіх, хто прагнув тихого сімейного життя. Саме тут жила 16-річна дівчинка на ім'я Кессі Джо Стоддарт. В околицях її знали як зразкову ученицю, дуже відповідальну та цілеспрямовану. Тож усе, що цікавило Кессі в житті, це переважно навчання в старшій школі і спілкування із друзями. Вона була дуже відкритою і привітною дівчинкою. Загалом життя було розміреним і простим для усіх, хто жив у цьому місті, включаючи Кейсі. Проте у вересні 2006 року все змінилося. Того тижня Кейсі погодилась допомогти своєму дядькові Френку Контраресу та його дружині Елісон. Вони просили її приглянути за будинком на час їхньої відсутності. Тож Кессі мала на усі вихідні залишитись в їхньому заміському будиночку на вулиці Вісперінг Кліфс. Ввечері в п'ятницю хлопець Кессі Мет Бекхем запропонував їй поїхати додому разом і подивитись ввечері якийсь фільм. Дівчинка погодилась, тож, щоб дивитись кіно було іще веселіше, Мет також запросив двох інших хлопців приєднатись до них – Брайана Дрейпера та Торі Адамчика. Вони приятелювали із Кессі та часто спілкувалися у школі. Мет навіть підозрював, що, ймовірно, ці хлопці таємно закохані в його дівчину, тому що вже тривалий час безуспішно до неї підкочували. Хлопці погодились потусити разом, і о 16-й годині вечора усі вже були в зборі.
Кессі провела для друзів ознайомчу екскурсію по будинку родичів і, зокрема, показала їм підвал. Після чого четверо підлітків пішли у вітальню, щоб подивитись нарешті фільм «Убити Біла 2». Але Торі та Брайан не досиділи до завершення фільму та пішли раніше. Вони сказали, що дивитись кіно вдома їм нудно, тож краще вони поїдуть до місцевого кінотеатру і подивляться щось там. Отож Кессі та Мет залишились вдома наодинці. Попрощавшись із Дрейпером та Адамчиком, які саме поїхали, вже через 15 хвилин Кессі та Мет продовжили дивитись кіно. Як раптом відбулось дещо дивне. Електрика в усьому будинку зникла. Кессі не помітила, але перш ніж піти, Брайан залишив відчиненими двері, які вели у підвал будинку, для того, щоб він та Торі змогли пізніше пробратись у будинок непоміченими. Тож через деякий час після прощання із друзями та виїзду до кінотеатру Брайан і Торі повернулись назад у цей район та припаркувались неподалік, на тій самій вулиці. Вони вийшли з машини і перевдяглися у заздалегідь підготовлені костюми з чорного одягу, рукавичок і білих масок. Вони тихо прокралися до будинку через відкриті двері підвалу, доки Мет і Кессі спокійно дивились телевізор у вітальні. Вже сидячи у підвалі, хлопці почали навмисно робити гучні звуки, намагаючись цим змусити Мета і Кессі спуститися вниз. Аби ми змогли їх налякати, як розкаже потім один із них. Але ця ідея не спрацювала. Телевізор був увімкнений надто голосно, і пара просто їх не чула. Тоді хлопці знайшли рубильник і вимкнули електрику в усьому будинку, сподіваючись, що тепер нарешті пара спуститься вниз, щоб перевірити вимикач. Але Мет і Кессі не спустилися цього разу. Тож хлопці знову увімкнули світло. Сидячи у вітальні, Мет раптом помітив, що одна із собак Контрарес безперервно дивиться вниз на сходи, що ведуть до підвалу, та періодично гавкає або ричить. Схвильований Мет зателефонував матері, щоб попросити дозволу залишитись на цю ніч із Кессі. Дівчинка не хотіла залишатись вдома сама і була дуже налякана. Але мама відхилила його прохання. Натомість вона запропонувала Кессі приїхати разом із Метом до них додому і переночувати там. А наступного ранку вона привезла Кессі назад у будинок на Вісперінг Кліфс. Але Кессі відмовилась. Сказала, що обіцяла родичам залишитись на усі вихідні у будинку, щоб нічого поганого не трапилось. І також не може залишити тварин самих на усю ніч.
Тож через деякий час, приблизно о 10:30, приїхала мама Мета і забрала його та повезла додому. Кессі залишилась вдома сама. Виїжджаючи з будинку, Мет зателефонував Адамчику, щоб дізнатись, де саме знаходяться хлопці, і сказати, що вже збирається додому, та не проти зустрітися із ними та погуляти після кіно. Пізніше, під час допиту, Мет скаже, що майже не чув Торі, який надто тихо шепотів йому щось по телефону. Мет вирішив, що хлопці просто досі сидять на сеансі в кінотеатрі і тому не можуть розмовляти. Щойно Торі Адамчик і Брайан Дрейпер зрозуміли, що Мет поїхав, вони взялись до справи. Дрейпер знову виключив світло з допомогою спеціального вимикача, і вся будівля занурилась у суцільну темряву. Зачаївшись, вони сподівалися, що Кессі піде вниз, щоб увімкнути назад електрику. Але цього не сталося. Кессі була надто налякана, щоб спускатись до підвалу. Натомість вона вирішила нерухомо лежати у вітальні, сподіваючись, що світло от-от увімкнеться, як і попереднього разу. Тоді Адамчик та Дрейпер не витримали і піднялись нагору самі. У темному одязі, в білих лякаючих масках із ножами в руках, вони вийшли з підвалу на перший поверх. Брайан різко відчинив і гучно хряснув дверима туалету поруч зі сходами, щоб налякати Кессі, яка лежала на дивані у вітальні. Від жаху дівчинка голосно закричала, і вони кинулися на неї. Вони зарізали Кессі. Розтин показав, що дівчинці завдали близько 30 ножових поранень. Від 9 до 12 із них були смертельними. Сім'я, що виїхала на вихідні, залишивши будинок під наглядом Кессі, повернулась додому лише у неділю. Двоюрідний брат Кессі першим побачив тіло сестри у вітальні. Із моменту вбивства минуло 2 дні. Поліція розпочала розслідування, і вже за 3 дні Дрейпер та Адамчик були заарештовані. Під час допитів обидва хлопці одразу ж почали звинувачувати одне одного у скоєнні злочину. Та, незважаючи на покази убивць, поліція все ще не мала вагомих доказів проти них і тому не могла розпочати справу. А потім вони знайшли відео.
September 22nd, 2006. We're skipping our fourth hour. We're writing our plan right now.
I'm telling Cassie's family, but she number one. We have to stick with the plan. Cassie in the house. Our plan is supposed to happen tonight. So hopefully nothing will go wrong. Everything will go smoothly. We can get our first kill done, started, and we can keep going. She's perfect, so she's gonna die.
Будучи у школі, хлопці записали відео із детальним описом їхнього плану вбивства Кессі та ще декілька відео із самою Кессі, знятих ними зранку в день її смерті. Крім цього, вони записали іще одне відео безпосередньо перед її вбивством. У ньому вони говорили, що саме вони відключали щойно електрику в будинку і що не поїхали ні в який кінотеатр. Вони обговорювали, як натомість чекають, коли Кессі залишиться вдома сама, щоб напасти на неї і вбити.
There should be no law against killing people. I know it's a wrong thing, but hell, you restrict somebody from it, they're gonna want it more.
Natural selection. We found our victim, and sad as it may be, she's our friend. But you know what? We all have to make sacrifices. Our first victim is going to be Cassie Stoddart. She's going to be alone in a big, dark house out in the middle of nowhere. How perfect can you get? September 22nd, 2006. We know there's lots of doors. There's lots of places to hide. I locked the back doors. It's all locked. Now we just gotta wait.
Здавалось, що більше й не треба жодних доказів. Ці двоє власноруч зробили всю роботу замість поліції. Проте в ході подальшого розслідування було знайдене іще одне відео. У ньому Дрейпер і Адамчик знову розмовляли про вбивство Кессі, але цього разу одразу ж після його скоєння. На відео Адамчик та Дрейпер вже сидять в машині і обговорюють те, що сталося. Я щойно вбив Кессі. Ми тільки-но вийшли з її будинку. Це не довбаний жарт, говорить Брайан Дрейпер. А Торі веде машину. Він перериває Брайана фразою «Мене всього трясе». Брайан Дрейпер продовжує. Я всадив їй ніж у горло і побачив, як її неживе тіло просто зникає. Чувак, я щойно вбив Кессі. Здавалося, що це навіть відбувається не насправді. Я маю на увазі, що все пройшло так швидко. Заткнись, чорт забирай. Ми маємо діяти раціонально. Знову перебиває його Торі.
Пізніше, під час допитів, Брайан Дрейпер зізнався, куди вони відвезли речові докази. Він розповів про каньйон, в якому вони сховали ножі, одяг, маски, які використовували під час убивства Кессі. 27 вересня 2006 року Дрейпер, Адамчик та кілька детективів вирушили в район каньйону Блек Рок, де, власне, й було закопано ці докази. Поліція знайшла там дуже багато речей, і більшість із них виглядали зловісно. Окрім іншого, поліція знайшла пару чорних черевиків, сині гумові рукавички і пару рукавиць без пальців для занять спортом, та червоно-біла маска. Пізніше аналіз ДНК показав, що Адамчик використовував саме цю маску в той вечір, а також великий ніж із срібною чорною рукояткою у чохлі і один зазубрений складений ніж із чорною рукояттю. Також було знайдено пару чорних рукавичок марки «Пума», що частково обгоріли із кров'ю Кессі на них. І чорна класична сорочка від Кельвін Кляйн, повністю залита кров'ю дівчинки. Аналіз ДНК також підтвердив, що кров на ножах теж належала Кессі. Серед усіх виявлених доказів особливу увагу привернула напівспалена записка. На суді один із детективів довів, що цю записку написав ніхто інший, як Торі Адамчик. Напис був нечітким через суттєві пошкодження від горіння, але дещо на папері все ж таки можна було розібрати. Знаходиться одна вдома. Зупинитися поза домом. Стикається з Торі. Ми вбиваємо Кессі і... Знаходиться вдома одна? Брайан женеться за нею. Вбити її. Пункт 3. Якщо Кессін Мет приїде, будинок... Шум. Вбити Мета. Пізніше стане відомо, що Адамчик буквально фанатів від фільмів жахів. Він дивився їх безупинно і зізнався, що весь їхній план був натхнений франшизою фільмів жахів «Крик». Ці фільми були на піку популярності у той час. Буквально все місто тужило за Кессі і переживало безмежне горе втрати. Кессі була розумною, доброю дівчинкою, і вона була прикладом для наслідування багатьом одноліткам у її школі. Юна і красива, вона була ще й дуже амбітною дівчинкою із великими мріями. Сім'я Кессі так ніколи й не змогла оговтатись від її втрати. Їхнє життя змінилось назавжди. Зокрема, Френк та Елісон Контрарес, в чиєму будинку було вбито Кессі. Того ж дня, як син виявив тіло сестри в їхньому домі, вони покинули це місце і більше ніколи в нього не поверталися.
Спочатку з тимчасовим житлом їм допомагала поліція і місцеві шерифи. А потім, незважаючи на те, що будинок було нещодавно повністю відремонтовано та відреставровано, Контрарес так і не змогли змусити себе повернутися і жити в ньому. Вони навіть намагались продати цей будинок, але бажаючих купувати нерухомість із такою жахливою історією чомусь не знайшлось. Правда, зараз, судячи із фото на Google Maps, будинок уже викупили, і в ньому живе нова родина. Сім'я Кессі Джо Стоддарт подавала позов до школи. Вони стверджували, що школа мала помітити загрозу, яку Брайан Дрейпер і Торі Адамчик несли для оточуючих. Проте суд відхилив позов, зазначивши, що дії хлопців неможливо було передбачити, і школа не винна в тому, що сталося. Справу було закрито. Єдиною втіхою для сім'ї Кессі залишається той факт, що обидва вбивці були притягнуті до відповідальності і зараз відбувають довічне ув'язнення. Час від часу ці двоє і їхні адвокати намагаються оскаржити вирок. Проте поки що безрезультатно. Востаннє апеляцію Адамчика було відхилено Верховним судом штату Айдахо у 2019 році. У світлі всього вищесказаного наступні відео із Кессі виглядають особливо гнітюче. Брайан зняв їх у школі рано вранці. Вночі того ж дня Кессі стала їх жертвою.